Чоловіка, відстороненої від правосуддя голови Шацького районного суду Наталії Сушик, Олексія Сушика, звинувачують у криміналі. Луцького приватного нотаріуса судять за підроблення документів. На даний час у суді фігурують двоє потерпілих.
Ірина майже рік намагається відвоювати втрачене майно. Жінка стверджує, постраждала від шахрайських дій луцького приватного нотаріуса Олексія Сушика, який нібито сфальсифікував документи про відчуження її особистого автомобіля на користь колишнього чоловіка.
17.02.17 року була підписана фіктивна довіреність на те, що я даю дозвіл на відчуження свого власного автомобіля своєму чоловікові. Тобто, довіреність була підписана без моєї присутності взагалі, навіть фактичні є факти, що мене не було навіть в місті Луцьку. Особисто нотаріуса я не зверталась, наміру давати такої довіреності своєму чоловікові в будь-яку ситуацію не мала, навіть відчужувати цей автомобіль не мала.
Жінка обурюється, як таке могло трапитись, адже правовий документ вона навіть не бачила, а відчуження відбулось. Автівку без її відома колишній чоловік продав, а Ірина досі не змогла домогтися, аби їй хоча б відшкодували кошти. Як доказ, що підпис на документах про відчуження їй не належить, є висновки експертизи. Ще одна потерпіла пані Надія судиться із Олексієм Сушиком вже 4 роки. Приватний нотаріус незаконно завірив договір довічного утримання із її рідною тіткою, переконує жінка. Коли пенсіонерка, у власності якої була квартира, звернулась до територіального центру обслуговування інвалідів, то потрапила під безоплатну опіку його завідувачки Ольги Байди. Згодом старенька потрапила до лікарні, а через 3 дні після цього підписала договір довічного утримання із Марією Ковальчук, із якою раніше знайома не була. До слова, їх познайомила саме Ольга Байда.
Я її, в принципі, не знала. Просто у нас йшов ремонт в під'їзді, вона там прибирала, я кажу, ти що, підробляєш? Да. О, ну то хочеш, кажу, я тебе, є жіночка, яка хоче, щоб її доглядала. Я не знаю, які вони там були розмови, як вони домовлялися. Я привела, вона з нею осталася, мене викинули. Все.
Працівниця терцентру Департаменту соцполітики Луцької міської ради стверджує, що її підопічна просила знайти людину, яка б догледіла її до смерті. До слова, територіальний центр обслуговування інвалідів не надає безоплатних послуг людям, які уклали договір довічного утримання. Після смерті пенсіонерки квартиру згідно з договором, який оформив Олексій Сушик, Марія Ковальчук незаконно прибрала до рук та хотіла виставити на продаж, переконує потерпіла Надія.
Нам потелефонувала племінниця моя, її сусідка повідомила, що з квартири вивозяться речі. Ми приїхали в квартиру, там же речі були, квартира майже була порожня, і люди, які там це все виносили, значить, що нас наняла хазяйка. Ну, у нас виникло питання, яка ж хазяйка, якщо хазяї ми.
Більше того, житло, згідно із заповітом, датованим 96-м роком, після смерті власниці майно мало перейти у спадок матері Надії. Зазначимо, що у 2010 році приватний нотаріус Олексій Сушик балотувався у депутати Луцької міської ради. Також він є чоловіком відстороненої від правосуддя голови Шацького районного суду Наталії Сушик, яку у квітні затримали під час одержання хабаря розміром 10 тисяч доларів. Якщо у суді доведуть провину Олексія Сушика, то приватному нотаріусу може загрожувати покарання у вигляді обмеження волі строком на 2 роки. Анастасія Кушнарьова, Дмитро Кудик для новин на часі.